Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Надійка, ти тільки уяви Санту, який дарує подарунки, і дітей, які радісно кричать від щастя.
Стоп! По-перше, нам потрібен Санта. Без нього вся святкова агенція – це стіл з ялинкою і ми, як три гірлянди. По-друге, де нам взяти Санту? Зараз всі дорослі актори зайняті у торгових центрах.
А давайте візьмемо когось із наших.
Кого ти маєш на увазі? Однокласників? Ти серйозно?
А якщо взяти Макса?
Макс, в нього ж голос дитячий. І скільки йому років?
Та яка різниця, скільки йому років? Він же ж харизматичний. Так, все, я дзвоню йому.
Алло, привіт! Що у вас? Знову ідея століття?
Слухай, Макс, е, у нас тут справа. Ти не хочеш стати Сантою?
Сантою? Хіба я схож на дідугана з бородою?
Ні, але ти схожий на того, хто хоче заробити трохи кишенькових грошей.
Ну тоді я вже зацікавлений. Коли приходити?
Вже! І бери з собою гарний настрій.
Тату, може, ти все ж таки відкладеш свій ноутбук і допоможеш мені? Я не хочу стати частиною цього декору.
Діана, це не просто ноутбук, це мій ритуал. Без нього я не можу дізнатися, як жити в цьому світі.
Ах так, як би ти жив, не знаючи, як почистити кахоль або виростити гарбузи на балконі.
Так, ну по-перше, я не вирощую гарбузи. А по-друге, твоя мама сказала, що я чоловік, який на усьому розуміється.
Ага, хіба що на тому, як не допомагати доньці прикрашати ялинку.
Добре. Що тут у нас? Дивись, вона стоїть якось криво. Це такий дизайнерський задум чи результат твоїх наукових досліджень?
Це результат того, що я намагаюся зробити все сама.
Добре, показуй, що треба робити. Ось чому я не працюю з гірляндами. Вони як життєві проблеми. Потягнеш не за той кінець і вже все наперекосяк.
Тату, ти що? Це ж просто дроти.
Це для тебе просто дроти. А для мене це якась ворожа змова електриків.
Знаєш, ти виглядаєш як герой із фільму жахів. Напад святкових вогників.
Дякую, Діана. Дуже приємно тобі допомагати.
Ну що, ваш майбутній Санта вже прийшов. Де костюм?
Спершу ми маємо зрозуміти, чи ти взагалі підходиш.
Макс, ти взагалі знаєш, як повинен поводитись Санта?
Ну, типу, хо-хо-хо, дає подарунки і робить дітей щасливими.
Не зовсім. Санта має бути солідним. Ти коли-небудь бачив Санту, який їсть чіпси?
Ну, можливо, це буде сучасний Санта, трендовий із Тіктока.
Окей, на, примірь. Якщо будеш виглядати переконливо, рахуй, що ми домовились.
Даш, підштовхни мене, інакше ця кулька буде символізувати те, як я впала з табуретки.
Тримайся міцніше, бо якщо впадеш, я відразу виставлю це в сторіс. Хештег святкова катастрофа.
Дуже смішно. Може, ти ще попросиш підписників проголосувати за те, скільки я разів прокрутилася в повітрі?
Ось бачиш, тепер ти не тільки прикрашаєш ялинку, а й сама стала її частиною.
Краще б допомогла, а не знущалася.
Ну що, сучасний Санта готовий до тік-ток ефіру. Го-го-го!
Макс, ти виглядаєш як Санта, який застряг у переході між дорослим життям і дитинством.
Це унікально. Але нам потрібен хтось трошки старший.
Ой, вибачте, здається, я не туди потрапив.
Стій! Ти потрапив саме туди, куди треба.
А не хочеш попрацювати перед святами?
А що треба робити?
Вітаю, друже! В тебе є всі шанси стати найкращим Сантою року.
Я якби не проти. Але якщо мене змусять співати колядку, я йду.
Домовились.
Дівчата, ви що тут змагання влаштували? Хто швидше зламає ялинку?
Ні, пані Наталю, це новий спосіб декорування. Вікторія вирішила стати частиною інтер'єру.
Мамо, ти тільки не дивися в той кут. Це тимчасовий творчий безлад.
Хм, я навіть туди й не дивилася. Але чомусь мені здається, що цей ваш безлад скоро сам до вас скаже: "Привіт, я тут головний". Але ж, дівчатка, я тут не просто так. У мене для вас сюрприз.
Якщо ти про те, що мені до вечора потрібно поприбирати в кімнаті, то це не сюрприз. Це катастрофа.
Я знаєш що? Е, Прикрашення ялинок — це переоцінена традиція. Давай просто подарунки під неї покладемо і готово.
Подарунки? До речі, тату, а що ти приготував мені на Новий рік?
Хто я?
Так ти? Я чув, як ти говорив мамі про щось грандіозне, тому я знаю, що це буде якийсь серйозний сюрприз.
Ну це було. Ну це було. Про нову сковорідку для мами.
Тату, не намагайся, ти поганий актор.
Хто б казав?
Так, кандидат Гліб Дармокрик, ви готові до іспиту на звання Санти?
Ну, напевно.
Тут немає, напевно. Або ти Санта, або ні.
Давай, покажи нам, що в тебе є дух свята.
Запитання перше. Що ти скажеш, якщо в тебе дитина запитає: а чому ти без оленів?
Е, скажу, що вони на північному полюсі. Зараз дуже зайняті і готуються до головної ночі року.
Занадто нудно.
Краще скажи, що олені взяли відпустку.
Окей.
Запитання друге. Що ти зробиш, якщо ялинка впаде посеред вітальні?
Е, підніму її.
Не просто піднімеш, а з гумором.
Скажи, ось що буває, коли ялинка хоче сфоткатися з Сантою.
Добре, це навіть звучить краще.
Запитання третє. Що ти скажеш, якщо дитина запитає? А чому ти не такий товстий, як в кіно?
Скажу, що я на святковій дієті.
Або що Санта вирішив зайнятися спортом. Новий рік, новий я.
Треба запам'ятати. Новий рік, нова я.
Ні, ні, цього разу сюрприз справжній. І навіть з бородою.
Бородою? Що, сусід дядько Микола знову вирішив завітати в гості під бій курантів?
Ні, цього разу це не дядько Микола. Хоча, якщо бути чесним, то минулорічне виконання Щедрика Миколою ще й досі гуде в мене в голові.
Мамо, не тягни, кажи вже.
Цього року до нас завітає Санта Клаус.
Санта? Серйозно? Справжній? Чи це знову ваш друг Олексій?
Ні, цього разу Санта стане не тільки прикрасою нашого новорічного шоу, а й зробить наш новий рік неповторним.
Мамо, а ти не перебільшуєш, бо звучить якось занадто казково.
От і подивитесь, і самі в нього спитаєте, коли він прийде. А зараз прикрашайте ялинку, тому що Санта любить, щоб все було ідеально.
Останнє запитання. М, а якщо дитина захоче, щоб ти заспівав?
Співати? Це... Це не зовсім мій талант.
Тоді імпровізуй, почни співати щось просте. А якщо забудеш слова, вигадуй. Діти це просто обожнюють.
Тільки не злякай їх своїм вокалом.
Дуже дякую за підтримку. Тепер скажіть, куди йдемо?
Перший пункт. Родина Власенко. Святкують у сімейному колі. Тому потрібно зробити теплу атмосферу.
Другий пункт. Родина скороходів. Там конкурси і трохи хаосу не завадить.
Конкурси і хаос. Це звучить як мій рівень.
Ну що, тоді йдемо?
Добре, Діан, здаюсь. Але тільки тому, що ти вже доросла і не віриш у казки.
Ну, це вже дивлячись, яка казка.
Твоя сестра приїде до нас на Новий рік.
Що? Серйозно? Ангеліна приїжджає?
Ну чекай, ну це не тільки сюрприз для тебе, це ще й випробування для мене.
Я думала, ти любиш нас обох.
Люблю, але мені, коли ви разом, доводиться кожні п'ять хвилин влаштовувати перемир'я.
Це буде найкращий новий рік. Я вже уявляю, як ми будемо прикрашати її кімнату, готувати смаколики і вигадувати плани на свята.
Ага. А я уявляю, як я сидітиму в кутку з ноутбуком і дивитимусь, як ви граєте в конкурс, хто кого пере- переболтає за п'ять хвилин.
Віка, ти думаєш, це якийсь жарт?
Якщо це жарт, то я точно дізнаюся. Але якщо буде Санта, то я повинна виглядати краще, ніж ця ялинка.
Уявляєш, якщо він прийде, подивиться на нашу ялинку та й скаже: дівчата, я краще вийду.
Тоді я скажу, що це ти дизайнер, а я просто жертва обставин.
Діан, це, мабуть, твоя сестра. Але якщо ти Петро знов за сіллю, то ти йому скажи, що всі запаси скінчились ще до війни. Окей?
Ну що, зустрічайте головну зірку Нового року?
Головну? А я тоді хто?
Ну хто ж має бути на другому плані?
О, дівчата, а ви вже почали змагання, а я навіть попкорн не встиг приготувати.
Тато, що в тебе за светр? А, в тебе ж свій стиль. Це так ретро.
Ретро – це твій Wi-Fi, який постійно зникає.
Ангеліна, а ти не заховала у своїй валізі подарунки для мене?
Ні, але якщо не будеш мене дратувати, дам свою сумочку потримати.
Нічого, доню, ми все одно тебе любимо. Навіть якщо твій подарунок – це просто твій приїзд. До речі, для головної зірки у нас є місце на ялинці.
Алло, а, Наталю? Як справи? Так, так, новий рік, як завжди, підкрався непомітно. Що? Ви хочете святкувати разом? У вас? Наталю, я тільки щойно розвідав ваші кулінарні експерименти минулого року.
Пам'ятаєш її фірмовий салат з гранатами і чимось незрозумілим?
Так, ми потім цей салат собаці віддали.
Е, добре, Наталю, ми приїдемо. Але цього разу, будь ласка, не змушуйте мене танцювати гопака під шансон, добре?
Тато, ти ще не згадав її караоке.
І, і, і караоке. Давайте обійдемось без несе Галя воду, окей?
Коромисло гнеться.
Так, дівчата, ну що, готуйтесь. Їдемо до скороходів.
О, чудово! Знову вона буде розповідати, як молодший завдяки своїх коктейлів.
Або як її запросили працювати моделлю, але вона обрала борщ.
Ну, тут мушу погодитись, борщ виграв справедливо.
Ну, нам потрібно виглядати на всі сто. Я покажу, як робити справжній фурор.
Тато, готуйся. Ми зробимо тобі такий образ, що всі забудуть, хто тут Санта.
Е, значить так. Якщо це означає, що ви знову мене тупо намазюкаєте цими гелями, пінками, то я краще утримаюсь.
Дівчатка, у мене для вас чудова новина.
Точно чудово. Бо минулого разу твоя чудова новина закінчилася тим, що ми піввечора бігали по двору за індиком.
Цього разу точно чудово. Цей новий рік ми будемо святкувати разом із родиною Власенко.
Власенко якось звучить не дуже чудово.
Я так і знала, що замість святкового затишку у нас буде гра на виживання.
Віка, ну не починай.
Як не починай? Минулого разу Ангеліна піввечора нам розказувала, що ми неправильно танцюємо, а Діана повсюду таскала за собою Роксі та заставляла її сидіти під ялинкою.
А ми сказали, що собака може не хоче бути частиною декору. Ангеліна заявила, що це питання естетики.
Дівчатка, ну вони ж хороші люди.
Тільки дуже специфічні.
Вони ж приїдуть зі своїм перфекціонізмом.
Готова битися об заклад, що перше, що скаже Ангеліна, коли зайде додому, буде: "Ой, а ви так і не навчилися прикрашати ялинку".
Ну, я вас попередила. А далі готуйтесь.
Тільки б не почалося з їхніх коментарів.
Думаєш, Ангеліна знову буде нас вчити, як правильно їсти тарталетки?
Якщо вони ще раз щось скажуть про етикет, я випадково розіб'ю тарілку.
Дівчатка, це ж свято! Жодних битих тарілок.
Можна хоча б натякнути їм, що вона не найкраща у світі.
Ваша найкраща зброя – це ввічливість. О, ось і вони.
Доброго вечора.
О, який сюрприз! Які ви гарні!
І вас з прийдешнім, Наталю, ви теж, як завжди, чудово виглядаєте. Йдіть, поцілую вас, ваш м, пухнастий хвіст. М.
Ми вас чекаємо за святковим столом. Проходьте.
Хоч і не зовсім гармонійно, але досить креативненько.
I built myself a new life from the ground up. A beautiful wife, two kids, and a dog pup. Still
Що, гроші закінчилися, тому з Польщі повернулися.
Та, мабуть, ялинка не така красива.
Е, Наталю, а ти оце все сама наготувала, така розумничка.
Звісно, але ж без допомоги своїх дівчат я б не впоралася.
Хоча деякі салати могли б виглядати більш структуровано.
Минулого року твій торт впав ще до того, як його встигли нарізати.
Це, мабуть, через динамічну атмосферу свята.
До речі, Віка, я бачу, ти вже навчилася малювати стрілки, і вони більше не виглядають як штрих-код.
А я бачу, ти навчилася підбирати прикраси, і вони тепер не виглядають як із дитячого набору.
Так, дівчата, святковий стіл у нас завжди був місцем дипломатії, правда?
Так, питання лише в тому, хто з них сьогодні виграє.
І, до речі, це твій новий стиль із бантиком.
А твій шарф, наче гірлянда новорічної ялинки.
Пропоную випити за нашу чудову компанію.
І за те, щоб ця компанія завжди знаходила спільну мову.
Ну нарешті, це ж наш сюрприз.
Якщо це той сюрприз, який знову треба розгадувати, я одразу здаюсь.
Давайте швидше. Ми вже вас зачекалися.
О-о-о! З Новим роком!
Ого, який тонер у Санти.
Він зараз більше схожий на студента, якого викликали до дошки без підготовки.
Або як на кролика тремтячого у святковому костюмі.
Підходьте ближче, Санта. Тут тепліше. А якщо ви ще й пригощаєте посмішками, то вам точно до нас.
Нам терміново потрібно врятувати святкову атмосферу.
І Гліба, поки він не розвалився на крижані частинки.
Просто говори голосніше і упевненіше. Люди вірять у Санту, якщо він сам у себе вірить.
Ем, вітаю вас всіх з цим чудовим святом!
Ви хвилюєтесь?
Зовсім трохи. Знаєте, бути Сантою це не так легко, як здається.
У вас чудово виходить.
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Не хвилюйтесь, у вас все дуже добре виходить. Головне, посміхайтеся.
І як вам бути Сантою?
О, це ніби здавати іспит перед всією планетою. Але вашій компанії здається трошки легше.
Яке кіно, а?
Як романтично.
Так, а тепер час музики. Розслабтеся, просто насолоджуйтеся моментом.
Дякую вам за ваші теплі слова підтримки.
Ви найкращий Санта, якого я зустрічала.
А ви найкращий подарунок в цьому році.
З Новим роком!